Олександр Високий. Радію я, що знову поруч ти. Радію я, що знову поруч ти, що в наших днях не згасла ще надія, що на столі троянди пломеніють, і ми готові 100 доріг пройти. Радію ніжним поглядом твоїм, таким пекучим і таким жаданним, і, нехтуючи гамом ресторанним, ми зустріч нашу переносимо в дім. Коли ми разом, зайвий цілий світ, під дзвін бокалів повторю я слово, яке по сутності давно не нове, але приємне слуху стільки літ. Радію я, що ніч дарує нам всі переливи почуттів глибинних, таких бажанних і таких нестримних, а вся печаль залишиться дощам.